Вчора росіяни завдали авіаційного удару по місту Суми, влучили в лікарню. Станом на вечір було відомо про десятьох загиблих. Більше інформації отримаємо уже від начальника Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха, який з нами на зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю.
Да, бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки авіаудару по Сумах. Скільки людей наразі перебувають в лікарнях, в якому вони стані?
Всього тридцять два постраждалих, серед них десять загиблих і двадцять два поранених. Серед них є тяжкі, сім, сім чоловік тяжких, одного пораненого в тяжкому стані відвезли до міста Києва. Тому боротьба за життя сьогодні в руках наших лікарів. Всім ми забезпечені, надається допомога всім, хто звертається. Є мілкі поранення, вони теж надають допомогу наші медичні заклади. Тому ситуація от така сьогодні.
Цієї ночі росіяни шахедами ще намагалися бити по Сумщині. Чи були влучання, чи є постраждалі?
Слава Богу, і дякуючи нашим силам П П О, збили вони сьогодні, це і повітряні сили, сухопутні війська, добровольці наші, збили все шість, шість шахедів. Всього з початку року збито двісті шістнадцять шахедів. Тому боротьба протиповітряна ведеться і, безумовно, нам сьогодні не вистачає ще засобів П П О, щоб збивати ще більше повітряних цілей ворога.
Яка ситуація з електропостачанням?
Наразі ситуація, вона відновлення після нанесених ударів два тижні тому. Систему відновлюємо, робимо відповідні дії по резервуванню, по захисту зруйнованому, який був. В цілому відключень планових і графіків відключень сьогодні не застосовано в Сумській області.
Як просувається евакуація, зокрема з Глухівського району?
Всього на сьогоднішній день евакуйовано більше тридцяти п'яти тисяч людей, серед них шість тисяч дітей. Щодо Глухівського району, це серйозний евакуаційний захід для нас. І там все йде згідно з планом. Евакуйовані на першому етапі евакуації соціальні заклади, заклади освіти. Зараз йдуть вже по, по плану визначені разом з громадою заходи по евакуації. Більше десяти тисяч сьогодні вже евакуйовано з Глухівської громади. Там теж продовжуються, на жаль, обстріли. Шосткинський район страждає так же, як і Сумський. Тому ці заходи, вони були цілком обґрунтовані. І сьогодні громада разом з обласною, районною військовою адміністрацією виконує ці заходи. Поліція допомагає, Де Ес Ен Ес допомагає і сама громада питання евакуації вирішує.
Чи розглядаєте ви можливість розширення зони евакуації? Чи є така потреба зараз на Сумщині?
Дійсно, питання розглядається, і зараз ми працюємо разом з військовими силами безпеки. І ще збільшиться кількість населених пунктів, де буде введено примусову евакуацію. Тобто це на користь дітей, сімей з дітьми, тому що обстріли значно збільшилися в деяких громадах і вони не припиняються, тому застосовується така евакуація, як примусова. Рішення на Раді оборони це розглядалось. Буквально вчора з військовими це питання повністю з'ясували. На наступному тижні буде збільшена кількість цих населених пунктів з примусовою евакуацією.
Чи ви можете ви зараз говорити, про які саме громади йдеться?
Більшість свої це громади Сумського району. Я б зараз не хотів, поки повністю не врегульовані ці населені пункти з військовими.
Угу.
Я не хотів, не хотів би зараз називати ці населені пункти. Коли буде прийнято рішення, безумовно, ми це надамо.
Яка у вас зараз ситуація з укриттями? Що люди говорять під час повітряних тривог? Чи всюди є можливість потрапити в укриття, якщо людина хоче це зробити? І чи плануєте ви розширяти мережу укриттів за рахунок мобільних?
Так, безумовно, це одна з головних задач обласної адміністрації, районної і міської військової адміністрації. Якщо ви бачили вчора знімки, то е, зйомки, то побачили, що ці лікарні, а це було медичне містечко, всі, хто знаходився в цих містечках, людей, які лікувалися в закладах, знаходились в тих медичних закладах, вони були всі в бомбосховищі. І практично ми їх там укрили, і тому і друга хвиля ударів, вона не торкнулася цих людей, бо ми їх врятували їм життя, маючи такі потужні захисні споруди. Щодо Сум і взагалі в Сумській області, сьогодні держава надала нам більше п'ятисот мільйонів гривень для розширення, розширення мережі і збільшення ємності цих захисних споруд. Тому в цьому плані ми працюємо і нарощуємо наші можливості. Також нам допомагають значно міжнародні організації, і по цим теж питанням ми маємо серйозні домовленості щодо збільшення. А також виділяються гроші і вже йде на закінчення цього року в той же Сумській громаді і в інших громадах з місцевих бюджетів. Це буде близько мільярда гривень, які сплановані на розширення мережі і збільшення ємності захисних споруд.
Чи є у вас рішення до прива... для приватного сектору? Тому що часто люди, які живуть в приватних будинках, у них поблизу може не бути школи або лікарні, де зазвичай укриття таке є. Якщо немає вдома чогось, що можна використовувати як укриття, виходить, що вони беззахисні.
Да, є така проблема, і для громад дуже тяжко будувати такі потужні, потужні захисні споруди. Безумовно, в першу чергу використовуються погреби або інші об'єкти, які є, де можна сховатися. Це, це є проблема для таких громад малих. А в інших, що стосується районних центрів, там це питання вирішується, воно знаходиться на контролі, на контролі адміністрації, на контролі Де Ес Ен Ес. Ми їх перевіряємо, доводимо до такого стану, щоб вони відповідали державним нормам. Нарощується і за цей рік, за цей рік більше ста двадцяти тисяч місць ємності цих захисних споруд ми наростили.
Зрозуміло. Дякую, пане Володимире, за те, що приєднались до ефіру. Це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.